17 листопада відбулася зустріч журналістів з заступником начальника управління пенсійного фонду міста Первомайська та Первомайського району Ганною Слівченко. Вона розповіла про роботу управління та особливості нарахування пенсії.
Наше управління доволі велике, воно складається близько 75 осіб, нараховує спеціалістів, які займаються пенсійним забезпеченням. Кількість пенсіонерів, які обслуговує наше управління на сьогодні, це 29 тисяч приблизно. Чим займається наше управління взагалі? От відділ пенсійного забезпечення у нас складається із відділу виплати та призначення пенсій. Ми перераховуємо пенсії, призначаємо нові пенсії, надаємо різноманітні допомоги в отриманні довідок про заробітну плату, стажу, з різних правових питань, що стосуються пенсійного законодавства для всіх осіб, які звертаються. До речі, у нас в управлінні є така послуга, як робота з майбутніми пенсіонерами. Тобто люба особа, яка ще не досягла пенсійного віку, має право зі своїми документами звернутися до спеціаліста, написати заяву, подати свої документи, трудову книжку, заробітну плату або ж якусь вимогу там у отриманні якоїсь довідки, наприклад, стажевої або ж заробітної плати з іншого регіону, з іншої країни. І ми беремо все до уваги і маємо право розрахувати розмір пенсії, пояснити всі складові, всі показники, які будуть впливати на її майбутній розмір пенсії. Тобто ми надаємо таку послугу людям. На сьогодні, на жаль, перерахунок пенсії залишився на рівні грудня 2013 року. Більше мінімальний розмір пенсії у нас не перераховувався, на жаль, поки що. Він складає 949 гривень. Це мінімальний розмір пенсії, на який на цьому показнику, а цього показника йде весь розрахунок всіх пенсій. Тобто від цього показника ми отталкуємося. Для індивідуальних перерахунків пенсіонер, особа має право звернутися до нас на перерахунок пенсії по страховому стажу або ж по страховому стажу і заробітній платі. Для нового призначення залежно від віку. Якщо вік наступив уже, якщо є право на отримання пенсії, ми Такі пенсії оформлюємо. За віком, по інвалідності, по втраті годувальника і таке різне. Середній розмір пенсії по місту у нас складає 1354 гривни, по району 1270. Можете приблизно розуміти, яка це взагалі-то заробітна плата приходить до нас. Це мінімальна заробітна плата, скажімо так. Нараховується та, яка стандартно, з якої стандартно нараховуються внески до пенсійного фонду. Зміни в законодавстві вони ще прийшли в 2011 році по реформуванню пенсійної системи, коли страховий стаж жінкам підняли від 20 років до 30 років, чоловікам від 25 років до 35 років. Жінкам піднявся пенсійний вік. Вже наступає той час, коли вже, скажімо так, скоро жінки мають право піти на пенсію за віком у віці 60 років, як і чоловіки. Мінімальний страховий стаж для призначення будь-якої пенсії повинен складати 15 років, не буде 15 років, не буде взагалі пенсії. Да. Буде важливо отримати допомогу через управління соціального захисту населення. Ну, якщо раніше цей страховий стаж повинен був складати 5 років, то, на жаль, на сьогодні він вже має складати 15 років. Це впливає також і на пенсії по втраті годувальника, бо, як правило, якщо помирає молода людина і залишаються діти, то звертаються за утратою кормільця, а страхового стажу не вистачає навіть для того, щоб призначити цю пенсію і якось допомогти дітям хоча б до 18-річного віку. Розшукуємо, якщо, але ж бувають такі випадки, коли звертаються люди, ну, матері, там, бабушки, які геть навіть не знають, де особа працювала. Як правило, зараз все йде не через офіційні істочники, да, а десь там, де договорився, там і працюєш. На що, допустим, как бы без оформлення яких-либо документів. А показники оці, наприклад, які впливають там на призначення пенсії, вони з року в рік зростають. Тобто, якщо 5 років ще колись можна було знайти, там, наприклад, може людина навчалася, може Наприклад, служба в армії була, то зараз на 15 років знайти такого стажу це доволі складно.
Якщо ж людина через свій фізичний стан не може сама подати документи на оформлення пенсії, то в управлінні існує послуга виїзду спеціаліста по місцю проживання.
Люди, звісно, звертаються там, або ж не може людина поза станом здоров'я. Ну, ми йдемо інколи, ну, в випадках різноманітних ми йдемо на зустріч, ми маємо право, можемо виїхати на місце проживання. Тобто, якщо людина лежача, спеціаліст виїжджає по місцю проживання, там бере всі необхідні документи, це ми маємо право таке зробити.
Також управління займається пенсійним забезпеченням переселенців, які приїхали до Первомайська з Донецької та Луганської областей.
Надаємо допомогу в отриманні документів, пенсійних справ електронних, на жаль, бо таких пенсійних справ паперових, на жаль, ми не отримуємо, і йдеться виплата по електронним пенсійним справам. То на сьогодні з Донецька у нас прибуло 109 таких справ, виплату ми вже таким 105 чоловікам вже надали, із Луганську 83. І залежно 82 особам ми вже виплату пенсії проводимо.
На зустрічі журналісти поцікавились про оформлення та виплату у Первомайську та районі соціальної пенсії людям, які мають страховий стаж менше 15 років.
У нас соціальних пенсій на сьогодні такого поняття не існує. Якщо є соціальні пенсії, це ті, які у нас залишилися ще з прошлих років, коли дійсно було таке поняття. Ну, це пенсії інвалідам з дитинства. Ну, вони за бажанням особи можуть ще у нас виплачувати, поки не скінчиться термін інвалідності. Це за їхнім бажанням. Так вони мають право або у нас виплачуватися, або через управління соціального захисту населення. Там, по-моєму, 949 гривень так само. Не буду говорити точно, але різниці нема по тим старим соціальним пенсіям. А на сьогодні поняття такого соціальна пенсія немає. Необхідно страховий стаж, з якого сплачені страхові внески до пенсійного фонду.
Той, хто не встиг заробити необхідний для нарахування пенсії страховий стаж, може цілком офіційно придбати його.
Цей страховий стаж можливо купити тільки з 2004 року, коли ввійшов в силу закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І з 2004 року на протязі, ну, от якщо державним бюджетом на кожен рік встановлюється мінімальний Мінімальна заробітна плата, всі ви знаєте, да, в нас з 2004 року на період кожного року встановився якийсь розмір мінімальної заробітної плати. І з неї платився певний відсоток до пенсійного фонду. Раніше був такий порядок, що з тої мінімальної заробітної прораховували ми, скільки стажу є взагалі, потім скільки стажу не вистачає. Якщо з 2004 року людина не працювала, то вона від цієї мінімальної заробітної плати платила певний відсоток до пенсійного фонду, тим самим собі купуючи страховий стаж. На сьогодні це порядок змінився, цим займається налогова служба. І на сьогодні, так, щоб ви зрозуміли, за один місяць страхового стажу потрібно заплатити 400 гривнів приблизно. Ну, якщо людині не вистачає 10 років, 5 років, то це доволі така неподйомна сума. Да. Якщо раніше була, да, мінімальна заробітна плата там 700, там 400, 500, 600, грубо говоря, і від неї певний процент, да, а зараз платиться просто от 1218%, там 33,2%, по-моєму, чи 34, це складає 400 гривень з копійками там. За кожен місяць, то посчитайте, скільки це треба заплатити, щоб купити собі цей страховий стаж для того, щоб отримати мінімальний розмір пенсії.
Крім цього, жителів міста та району закликають при будь-яких змінах, які можуть впливати на розмір та нарахування пенсії, звертатись до спеціалістів управління пенсійного фонду.
Хочеться наголосити про те, що якщо людина виходить на роботу чи звільняється, вона повинна до нас прийти і повідомити про факт працевлаштування або ж звільнення, або ж якщо вона десь змінює свою адресу, якщо з нею взагалі щось відбувається таке, яке впливає, при той факт, який повинен знати пенсійний фонд, це необхідно робити, щоб, допустим, виплачуються якісь виплати, які виплачуються тільки непрацюючим пенсіонерам, щоб не було непорозумінь в плані переплат, недоплат і всього остального. Люди повинні інтересуватися своїм розміром пенсії і взагалі повідомляти, а вдруг можна тако прийти, поговорити зі спеціалістом і якимось образом може десь перерахувати розмір пенсії, там зробити якийсь запит кудись на якусь другу іншу заробітну плату, або ще Може, якийсь там чинник по пенсійній справі вплине на розмір пенсії. Тобто ми взагалі-то раді допомогти. В управлінні ведеться прийом тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця до обіду. Так що всіх бажаючих ми чекаємо і надамо необхідну допомогу. Також ведеться кожен день веде прийом диспетчер-консультант. Тобто, якщо треба якась необхідна допомога, там в отриманні допомоги на поховання, в отриманні недоотриманої пенсії або ж якоїсь довідки про доходи. Зараз багато пенсіонерів, на жаль, звертаються за такою довідкою, щоб отримати кредити. Це все у нас іде безвідкладно. Але особа повинна сама звернутися і подати документ, або ж посвідчення, або ж паспорт, який посвідчує її особу.
Для надання невідкладної допомоги в оформленні документів жителям Первомайщини в управлінні кожного дня працює диспетчер-консультант.